Кінець квітня, на дворі зима, а я їду на коп. <laughs> А такі справи. Привіт, хлопці та дівчата! Ось і приїхав я на місце копу. Тут сніга вже немає. <laughs> І то добре, всю ніч, щоправда, видно, йшов дощ, тому мокро, так холодно, там +1, вітерець, але копати можна. Зараз я знаходжуся коло річечки, і тут стояло три будинки. Їхав я сюди, думав, тут ну, кушарі якісь, тихо, нікого немає, і буду спокійно копати. Ну так, нікого немає, там, щоправда, дорога туди йде, і там основна дорога, то там машини і люди трохи час від часу, а тут тихо, але ж ось <laughs> що я тут побачив. На місці одного будиночка якісь мисливці побудували собі хатину, блін. Шкода. Але тут три будинки було, десь тут один, здається, тут другий, тут третій, ну, щось таке. Тому є місце, де покопати. Звісно ж, туди я лазити не буду, бо написано заборона. От. А <laughs> тут покопаю. Зараз закину в кушарі ровер і заплічник, і айда до діла. Відійшов я трохи від хатинки, вона отам. Зайшов сюди, кинув ровер і заплічник, зібрав прилад і одійшов. Ну, вон, бачите, скільки тут, 5 метрів відійшов. Сигнальчик ловлю, такий гарний, тридцяточка. Думаю, йо-моє, мабуть, сміття. Думаю, ну, хіба може щось відразу файне трапитися. Починаю копати і <laughs> 5 хвилин копу. Що ж, мию і показую. На жаль, як завжди, убієнна монета, убієнний крейцерок. З цього боку взагалі ніц не видно, а тут, як ви бачите, видно дядька австро-угорського. Ну от. Але монетка, і це приємно. Зараз закопаю ямку, щоб мені потім в коментарях не верещали. Чому ями не закопуєш? Я їх завжди закопую. Так от закопаю і біжу шукати скарби далі. Вже півгодинки тут бігаю. Там я був в тих кущах, вздовж цієї хати, пройшов сюди. Шмурдяку вже накопав багатенько. Ну і зараз нарешті добрий сигнальчик і друга монетка. Але ви побачите, це один рейхспфенінг. Там орел зі свастикою трохи так поганенько, але видно. От. Тобто тут фашистяки бігали. Такі от діла.
Бродю все коло тієї хати. Пішов невеличкий сніжок зараз. Ну, от, догнав мене. Такі справи. Ну, але поки не сильний, то добре. І тут прямо коло дороги, ось на узбіччю, трапляється мені от така знахідка. Монетка чехословацька, 10 гелерів, 62 рік. Гарна монетка, але не стара і не срібло. Тому шукаємо далі. Гуляв, гуляв, вийшов на поле. Хата та в тих кушарях. От, метрів, може, 100-200 пройшов. Вийшов на отакеньке поле. Тут кляті мисливці засідку собі зробили. От. І на цьому полі ловлю сигнальчик і достаю. Бачите що? О, гільза, але дивіться, яка здоровенна. Трохи її вмазав. Ну, калібр, здається, 12,7, а може і 20 чи 23. Хто його зна. Треба буде дома подивитися. Ну, таких здорових я один раз знаходив, але то було 23 мм, вона була більша. Тобто це, скоріш всього, 12,7. Може, який браунінг чи щось таке. От. На монет щось тут немає. Тому треба вертатися до тієї хатини. EQUINOX молодець, винюхав сфінкса. <laughs> Дістав таку каструляку зі сфінксом. І що з нею робити, не знаю. Мабуть, десь тут покладу, нехай буде людям яким на металолом. <laughs> Ой, вернувся я, до речі, до цієї хатини. Зараз ще покрутюся коло неї. Від хати догуляв до іще одного поля, бо коло хати тільки купи сміття. Щось не везе мені там. От, сніжок ще посилився, хоча по прогнозу такого не обіцяли. <coughs> Відверто я не очікував. От, і на полі попався спочатку шмурдяк, а потім сигнальчик і дивіться, що тут стерчить. Так. 50 гелерів, але це сучасні. Який це рік? Чекайте, 90, 90 чи четвертий, чи який. Ну, коротше, сучасна монетка. <laughs> Ну, що маємо, то маємо. Четверта монетка. Копаємо далі. Все кручуся на цьому полі, бо тут цього сучасного алюмінія як насипано. <laughs> Вже не знаю, от зараз тільки що достав на, мабуть, сьому монетку, може. От, ну, сучасне, але приємно доставати монети. В такій кількості і так часто.
От. Ну, а зараз покажу, що за монетка. Хоп, дивіться. Це та ж сама монета, що мені трапилась на прошлому копі в прошлу суботу. От. Це одна чеська крона, 70-й рік. Того разу вона попалася в дуже страшному стані. Як помните, я показував, там, ну, майже ніц не розібрати. Тепер стан такий, ну, непоганий. Ой, звалилося. От. Ну що ж, ще троні покружляю на цьому полі. Та й піду далі, бо сучасні монети це добре, а старі це ще краще. А, дивіться, цей чоловік з лопатою теж, тільки зараз зауважив. <laughs> Це знак. <laughs> Знак, що ще попереду багато в мене монет. Вернувся я знову до ровера. От. Думав вже їхати в наступне місце. Але почав вихажувати. Он та ямка, де перву монету знайшов, не ямка, ну, те місце, бо ямку я вже закопав. І тут 5 метрів, сигнальчик такий хороший, бадьорий. І мені вискакує, зараз покажу. О, що мені вискакує. Бачите, навіть трохи видно, там написано Енкрейцер. А от рік не видно. Дядька ледве-ледве видно. Ну, тобто стан такий паскудненький. Ну, але ж. <laughs> Коротіше, тільки на цьому п'ятаку трапляються старі монети. А там, де я бігав, тільки алюміній. Гори алюмінія. От. <laughs> Ну що ж, трохи покрутюсь тут тоді. Ви подивіться, люди добрі, що я знайшов. Дивіться. Тиць. Хрест якийсь. Там орел. І щось написано. Причому це, здається, був значок. Тут, скоріш всього, чіплялася голочка і якось закалувалася. От. <laughs> Отакий хрестяка. Ну, мені аж перехотілося їхати в інше місце. <laughs> До речі, ось стара цегла тут. От. Причому знайшов це прямо ось тут ось біля ровера. Било так 17-19, непоганий сигнал. Копнув і на тобі. Фу. Супер. <laughs> Бігаю ще тут.
Їду на наступне місце. От. А тут така преграда. Річка, ну, брод є, машини їздять, але ж то машини. От. А мені треба буде так ногами цю річку долати. Я в таких чоботах, ще зверху такі гамаші. От. Але все ж таки глибоченько тут. Тому побажайте мені успіху, щоб я тут не то саме, не поплив. <laughs> А кругом красота, не видать ні чорта. <laughs> О. <laughs> Їдемо копати. Аж не віриться, в прошлу суботу з хлопцями ми копали в самих майках, було плюс 20, а зараз плюс 2, сніг падає, <laughs> і я долаю річку. Це щось фантастичне. Все, річку подолано, ще троні, і ми на наступному місці. <laughs> Ну ось уже я і на наступному місці. Зараз перекусю смаколиками. Ну і піду копати, бо металошукач вже чекає мене. Отакі справи. Ну що ж, я вже пообідав і хвилин 10 бігаю, шукаю. І це другий сигнальчик, перший був шмурдяк. А зараз <laughs> вам покажу, що. О, дивіться. Фокусуйся, ну що ти. О, ви бачите, один крейцер, 1860 рік. Який стан. Який стан, бомбилячий. Фух. <laughs> О, супер! Нарешті гарна монетка. До речі, на цьому місці я вже був. Коли це було? Це було зимою, на Різдво. Зараз вискочить посилання на це відео. Я тут знайшов рекордну кількість монет, і майже всі монети були в суперовому стані, були такі здоровенні, що кошмар. Ну, подивіться, дуже цікаво. От, хоча відео і довге. Так от, я тоді трохи не добігав, не хватило мені часу. Ну і зараз ось на цьому фундаменті, де стояв дім вздовж річечки, я почав ходити і знову мені попалась монета. <laughs> Це фантастика, супер. Шукаємо далі.
Ходю бродю вже майже годину. Попалась мені сучасна, ну як сучасна, чехословацька алюмінієва монета. От. Ну а зараз дивіться, дивіться що. Вау, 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 крейцерок. Здається, 1800 рік. <laughs> Стан. Ну ви бачите, який стан монет тут. Супер. Ну, з цього боку трохи гірше. Але в порівнянні тим, що на інших полях, ну тут просто фантастика. <laughs> Вже три монетки тут знайдено. Ще троні побігаю і хочу ще збігати на оту гору. Я теж там був і теж там монетки траплялися. Тому хочу ще там побігати, може щось і вискочить. Ось знову піймав файний сигнальчик, дивіться. Ну такий <clears throat> крейцерковий, я б сказав. Давайте копнемо онлайн, попробуємо. І, щоправда, тут камінці з фундамента трапляються, тому іноді не дуже зручно копати, але спробуємо. Покажу вам, як тяжкенько добуваються ці монетки. Так. А ну. Здається, в ямці. Зараз ще раз перепровіримо. Чітко, гарно, але в ямці. Так, пінпойнтером. Бачите, десь тут в стінці. От. Перевіряю завжди, щоб не довбонути. Або не копнути зайвий раз там, де не треба. А так знаєш, де вона вже розташована в тій ямці. І можеш докладно там підкопати. Але цього разу заважає мені каміння. А ну, о, щось там цікаво, щось попалось таке. Камінюка така чи що? Ага, да. Камінюка. Ой, ну що, ще разок. Ще там десь. Ще десь там, під камінням тим.
То тут уж дзвонить як. О! Вон, дивіться, стерчить. <laughs> Алюмінька. Блін. <laughs> А я вже думав, стара монета. Але теж монета. Кидаємо до хабарниці і біжимо далі. Побував я тільки що на отій горі. Збігав, одну монетку знайшов, здається, ну, цей фенінг убитий, рейсфенінг. О, цинковий. Ну, а зараз іду, піймав сигнальчик 13. Ну, це, звісно, ну, не звісно, а майже завжди це металопластика. Ну, думаю, якесь гімно або на крайній випадок якась металопластика. Але на диво вискакує мені ось що. Дивіться. 5 чешських крон. Бачите? 1974 рік. Трохи зігнута. Ну, але ж монета здоровенна. І дзвеніла тільки 13. Дивно. Перший раз я таку знаходжу. От. Зараз чимчикую до ровера і їду на останнє місце. Там теж гора, і на горі дуже плоске таке пласке місце. І я не знаю, може щось там було, бо ну, таке враження, що його вирівняли. Тобто цікаве місце недалеко від замку, треба перевірити. Тож туди скоро гайну. Ну що ж, а тепер підсумки мого пошуку. Спочатку такі знахідки, якась невідома півкулька, потім годинничок, здається, жіночий. Туди всередину потрапила вода і майже нічого там не видно. Що саме смішне, позаду написано Water Protected. Але, мабуть, збрехали нам. Потім отака файнезна гільза, яку я, на жаль, цюкнув заступом. От, як я і предполагав, це калібр 12,7. Донце я почистив. Як ви можете бачити, на донці написано TW4. Це означає, що цю гільзу зробили в США в 44-му році в місті Іллінойс. Тобто з другого кінця світу ця гільза трапила сюди. От. А далі, дивіться, яка краса. Блін. Оце сама суперова знахідка копу.
Ви бачите, почистив і отаке вилізло. 1914 рік. Позаду тут була голочка і надпис, що це хрест святого Хуберта. Цей знак видавали лісникам і мисливцям, але не просто так, а тільки тим, хто, так би мовити, донатив на військові потреби. От. Цей збір організував орден святого Хуберта. От, ініціатива їх була. І гроші йшли на реабілітацію поранених мисливців та лісників, які брали участь у війні, ну, а так само їх вдовам. Отакі справи. Тобто не кожен лісник або мисливець міг отримати таку нагороду. Колись він був в позолоті весь. От. Ну, а зараз позолота злізла, але виглядає він і зараз суперово. Ну, а далі монетки. Їх у мене просто тьма. 22 штуки. Це щось неймовірне. Ну і цього разу я можу сміливо сказати, що я король алюмінія. Дивіться, скільки алюмінія у мене. Ну просто кошмар. <laughs> Сама молода монетка. Це оці 20 гелерів. 2000 рік, як ви бачите. Потім ідуть оці три, це 90-ті роки. От. Потім ідуть оці двадцяточки, це геллери 80-х років. Ну, а тут уже йдуть більш ранні гелери, чехословацькі 70-х, 60-х років. Ну, приблизно так. От. Отакі, 25, 50. Ось. А, і ще ж 5 крон. Це вже не гелери, це крони. Ще разок вам переверну. От, 5 крон ні разу не знаходив. От такі по одній кроні я вже знаходив, але ну, просто в кошмарному стані. Два рази я до цього знаходив. А тепер стан, ну ви бачите який. Майже нульцевий. <laughs> От. Мені дуже подобається. Ну, а далі старі монетки. Це у нас один рейхсфенінг. Ви бачите, орла свастику, але в страшному стані. Друга монета я взагалі не зміг розібрати, що за вона. Ну, просто мідяк розплющений. Потім один крейцер.
Це 1700 роки, але стан, як ви бачите, ну, ледве-ледве на ньому щось видно. От. Потім два крейцерка 1800 роки, один в суперовому стані, а другий, на жаль, вбитий. Ну, тут дядька видно, а з другого боку ніц. Але оцей, зараз сфокусуємося. Ну, ось бачите, бачите, яка красота, 1800 рік. Цей бік трохи в гіршому стані, але ж. Ну і пізній крейцер. Ось ви можете бачити його, 1860 рік, теж в такому досить гарному стані. Фух, як ви можете бачити, коп був вдалий. Мені сподобалось супер. Не дивлячись на погоду, покопалося просто файно. Чого і вам бажаю.